Привіт, мої любі! 4 прості кроки для відновлення і збереження здоров'я. На одній з міжнародних конвенцій, де виступала радник охорони здоров'я при ООН, вона розповідала, що існує 26 тисяч діагнозів. І сказала, забудьте про них. Така пауза, культурний шок, <laughs> тому що багато медиків з традиційної медицини також там були. Вона каже, всі ці діагнози можна об'єднати в основні причини. Так? Перше – це обезводнення організму, так? Тому що ми п'ємо дуже часто чай, кава, капучино, компотики, сочки різноманітні, а води хронічно не допиваємо. Друге – це очистити організм, так? Тобто забрати забруднення, що туди входить. Це агресія бактерій, вірусів, грибів, паразитів і найпростіших. Так? Ну, шлаки, токсини також ніхто не відміняв. От. І третє – це голод клітини, тому що наша клітинка насичується не пельменями, піцами і голубчиками, і навіть домашніми, так? Ось, а є такий код клітинки, так? Це будівельний матеріал, це амінокислоти, тобто білок, так? Це вітаміни, мінерали, поліненасичені жирні кислоти, так? І наш кишечник щодня потребує клітковину, корисні бактерії, достатню кількість ферментів. От, і це все має бути щодня і в комплексі. Так? Якщо забрати ті всі причини і захистити наш організм, то, звичайно, він буде функціонувати як годинник і дійсно буде радувати нас високим рівнем енергії. Ось так. Що робити? Знімати симптоми на деякий час. Як заболіла голова, ми дали таблеточку, ніби пройшов біль на деякий час. Так? Це те саме, що ви їдете на автомобілі, загорілася лампочка, ось, і ви її просто взяли, викрутили, а не поїхали на сервіс і не виявили, в чому причина, і не забрали її. І кожен сам собі вибирає, чи викручувати ту лампочку, чи дійсно проходити техогляд і давати все своєму автомобілю, <laughs> так? Тобто своєму організму на щодень. Кому цікаво, що це за технологія здоров'я, як її застосовувати, ми сім'єю її вже використовуємо більше 9 років, і дійсно в 38 можна виглядати і почуватися значно молодше. Всім міцного здоров'ячка, звертайтеся, буду рада поділитися.